Працівників дошкільних та позашкільних закладів освіти Подільської громади привітали з їх професійним святом. Так, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський почесними грамотами нагородив кращих з кращих працівників дошкілля та позашкілля.
Шановні працівники дошкільної та позашкільної освіти, хочу привітати вас з вашими святами, які вже пройшли, побажати вам міцного здоров'я.
Також до привітань долучились заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна та тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський. Дошкільний вік – один з найбільш відповідальних і важливих періодів у житті дитини, в якому починається закладання любові до природи, навколишнього світу, любові до батьківщини. Бути вихователем – високе покликання і глибока повага. Від професіоналізму, терпіння і мудрості наших вихователів, уваги до унікального і своєрідного внутрішнього світу дитини залежить те найдорожче, що у нас є – наше підростаюче покоління. Після нагородження працівники дошкільних та позашкільних закладів освіти поділились з нами своїми враженнями та емоціями, а також привітались зі святом своїх колег.
Це, напевно, що скоріше за все це був сюрпризом, неочікувано. Мені тільки вчора зателефонували і сказали, що е, будуть нагороджувати. Я, звичайно, дуже вдячна. Е, це такий труд. Я вважаю, що я заслуговано це, цю нагороду отримала, адже дітки – це, це наше все, це наше майбутнє. Ми з ними працюємо, і я дуже вдячна їм за якусь практику і, і взагалі вдячна. Я хочу побажати всім своїм колегам терпіння, здоров'я і найголовніше за все – це миру в нашій країні.
Хочу привітати усіх своїх колег зі святом. Насамперед побажати всім міцного здоров'я, миру, бистрішої перемоги, добра в усіх оселях. І всіх зі святом!
В цей особливий день ми приєднуємося до усіх привітань на адресу наших вихователів і всіх працівників закладів дошкільної та позашкільної освіти. Щиро дякуємо вам за вашу нелегку, але таку важливу і необхідну працю. Успіхів вам в усіх ваших починаннях. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.